Привіт, особлива людина. Да. Якою б ти не була, ти особлива. Гучна чи тиха, впевнена або розгублена. Яскрава чи ніби зовсім звичайна. У цьому світі мільярди людей, немає жодної такої, як ти. Уяви, ти особлива не тому, що маєш бути ідеальною, а тому, що саме твоя усмішка, твої думки, твоя енергія робить цей світ трохи іншим. Ти не маєш ставати кимось, щоб заслуговувати на любов, мрії або щастя. Ти вже достатня. Можливо, ти не завжди це відчуваєш. Але навіть у моменти, коли ти сумніваєшся в собі, коли здається, що в тобі немає нічого особливого, ти все одно світло і енергія. Для когось ти цілий всесвіт. Твої слова можуть надихати, твій сміх може зігрівати, а твоя присутність може просто бути безпекою для когось. І навіть коли здається, що немає поряд такої людини, для якої ти особлива, вона завжди є. І це ти. Ти особлива для себе. Ти єдина, хто пройде з тобою весь твій шлях. Єдина, хто знає, що тобі насправді болить. Єдина, хто знає, що робить тебе щасливою. Ти завжди можеш бути своїм теплом, своєю підтримкою, своїм головним натхненням. І головне, не слухай нікого. Нікого, хто скаже, що ти якась не така. Хто скаже, що з тобою щось не так. Не слухай того, хто намагається тебе змінити. Того, хто заставляє тебе сумніватися в собі. Ти не повинна бути іншою. Ти можеш просто бути такою, якою ти вже є, або якою хочеш сама бути. І крапка. Запам'ятай, ти особлива, навіть коли ти просто є. Просто будь. Цього вже достатньо.